Що взимку шкіра старіє швидше?
Ні.
Чи можна позбутися пігментних плям лише за допомогою домашніх засобів?
Ні.
Чи правда, що сонцезахисний крем потрібен тільки влітку?
Ні.
Чи можуть стреси вплинути на стан шкіри?
Так.
Чи потрібно робити пілінги виключно восени та взимку?
Так.
Чи можуть дешеві косметичні засоби бути такими ж ефективними, як дорогі?
Так.
Чи правда, що акне можна вилікувати лише за допомогою дієти?
Ні.
Чи правда, що чим частіше ми вмиваємо обличчя, тим здоровішою стає шкіра?
Ні.
Чи правда, що жирна шкіра менше піддається старінню?
Ні.
Чи можуть засоби за ретинолом повністю прибирати зморшки?
Ні.
Чи справді потрібно пити два літри води на день для здорової шкіри?
Так.
Чи варто лікувати акне за допомогою зубної пасти?
Ні.
Чи можна позбутися темних кіл під очима тільки косметикою?
Ні.
Чи потрібно користуватися зволожувальним кремом, якщо шкіра жирна?
Так.
Чи правда, що натуральні олії можуть замінити крем для обличчя?
Ні.
Чи можна видаляти папіломи самостійно вдома?
Ні.